Вітаю, друзі! двадцять сьоме березня. Пам'ятаю, в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих був мегапопулярний фільм, порнофільм, е, така м, крайня еротика «Еммануель». І я ніколи не міг подумати в своєму житті, що Еммануелю назвуть чоловіка. Я е, зараз пропоную не про мої дитячі вологі фантазії поговорити, а про більш серйозні речі. Адже е, <clears throat> Наполеон з відомого серіалу «Ржевський проти Наполеона» поїхав до Еммануель. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, Володимир Зеленський вирушив в Париж і провів там ряд зустрічей з своєю подругою, ой, другом, соратником, прапором глобалістів Європи Еммануелем Макроном, президентом Франції. Ну і що ми бачимо? Ми все чули, що зайдуть миротворці, ледь не війну зупинять. А тут виходить, що ніхто нікуди не зайде, друзі. Тут виходить, що грошей дамо, а ви воюйте. Ви будьте вугіллям, на якому ми будемо підсмажувати Росію. Заява Макрона. Ми знаходимося на вирішальному етапі припинення загарбницької війни Росії проти України. Я вітаю ініціативу президента Трампа, яка спрямована на якнайшвидше скорочення та припинення бойових дій у тій послідовності, яка могла б допомогти нам досягти сталого та довгострокового миру, що гарантує безпеку України та континенту. Аж сльози біжать. А Макрон, ти ж торпедою відправляв проти Трампа Зеленського. Тут розказує, що підтримуєш його ініціативу.
Миру же хочеш, то миротворців вводив, то ще щось, то антитрампійський рух, збіговисько організовував. А тут, виявляється, Трампа підтримуєш. Ну і Зеленський. Зеленський там у Франції розговорився і розкрив свою велику стратегію. Цей партнер Еммануель сказав, що скоро Путін помре і все закінчиться. А з якого дива? Путін помре рано чи пізно, сумнівів немає, як всі люди помирають. А чому все має закінчуватись? На Москві буде новий цар. Не факт, що м'якіший від Путіна, можливо, ще жорсткіший. І чи припиниться війна, ну це велике питання. Взагалі, стратегія закінчити війну, дочекавшись смерті Путіна, така стратегія може зайти тільки пацієнтам дурдома або Еммануелі. Але ж Зеленський далеко не дурак. Він просто розраховує на що? Путін скоро помре. І тоді все закінчиться. Тобто будемо сидіти і чекати. Ви в окопі, Петро Іван Микола, а я на Банковій, в теплому кріслі грітиму свою зелену дупу. Потім Путін помре. І я скажу, треба чекати, поки помре новий цар, тоді закінчиться війна. Ти, знову ж таки, Микола Іван Петро, воюй, а я далі буду свою дупу зелену гріти в президентському кріслі. Ну, от так я зрозумів це висловлювання Зеленського. А тим часом Еммануель Макрон заявив, що миротворців на лінії не буде, але заведуть в місця, щоб контролювати. А які ж міста вони бачать? От. Полтава, Одеса, Київ. Ну, контролювати Україну, органу влади. І солдатам розвага.
Українки без чоловіків, які на фронті полягли, залишились. І для Франції добре. Шматочок пирога урвем. Він чому до Трампа так звертається? Тому що їх не допомога України цікавить, а як урізати від України шматок пирога собі. Бо так тільки Трамп з Путіним хочуть поділити, а тут ще і Еммануелька підвернулась. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.